Всім привіт! Отож, прокинулись ми зранку і побачили ось таку ситуацію. У нас пропали купаки. І можна би було списати на, знову ж таки, на якийсь челендж. Так, раніше пропали такі закрутки. Бачите, там є такі штучки до машини. Казали, що челендж, і типа діти під Різдвом знімали на спорт. Десь було таке в інтернеті. Ну, тут не можу так сказати, тому що оці штучки, бачите, якими були прикріплені копаки, дуже рівненько, гарно обрізані. Тобто хтось заморочився і все-таки придивився, і комусь дуже сподобалося. Ну, нехай Бог помагає, звичайно, не можу нічого сказати, напевно, йому треба більше, ніж нам. Я і так, коли їхала, їх трохи погнула через те, що габарити машини я ніяк не відчувала через нехватку досвіду, але тим не менше, як є, так є. Розчарування, боже, вже, правда, цього не применшує, але тим не менше. Все-таки ще купимо, дай Бог, треба буде і ремонт зробити, тому що недобре, не їде вона нормально. Тому все одно буде треба до неї дивитися, частково нуляти, можливо, знайдемо якісь інші купачки іншого кольору. А тут це, що я купила тісто для піци, і разом воно йшло разом з томатом, тому зараз покажу трішечки готовку, як воно виходило, трошки наляпала, не хочу дуже багато знімати відео, тому що це дійсно не я готую. І от багато-багато ковбаски цієї, що дали на тафелі, і багато-багато сирочку в духовку. Піца вийшла дійсно досить смачна, ну, звичайне дріжджове тісто на піцу. Ми її одразу розписали, так якби і не було. А то, до речі, з корицею такий кексик. І оце я покажу вам трішечки цін в Мюллері. Уже повним ходом, дивлюся, готуються до Дня Святого Валентина. Дуже багато таких кружечок, різних подарункових прикольчиків та й взагалі. І ми вирішили трішки походити, пошукати, дещо потрібно було купити. І знайома порадила, що в Мюллері вона купляла. Тому зараз трішечки покажу вам кружечки і різноманітні дрібнички з магазину. І тоді розкажу, покажу, що ми все-таки купили. Так, оглядала мільками, от, боже, для любителів, бачите, хто любить колекціонувати, це просто шикарно. Я прям тут залипла. А я взагалі, напевно, моє дитинство було трішки таке в нехватці такого асортименту різнобар'я ігрушок. Тому, ну, колись таке дитинство, напевно, у всіх було практично. Хоча були свої плюси, безумовно. Тому я залипаю завжди на тому, що зараз можуть мати діти, і як не дивно чи печально, їм це не цікаво.
Я б сама, напевно, всякі моделі машинок колекціонувала. Хоча є свої мінуси. Я страшно не люблю різноманітні отакі статуеточки, коли прибирання перетворюється в якусь таку рутину, коли кожну статуеточку треба помити, пообтирати, коли треба позбирати все, повитирати пилюку, назад поскладати в певному порядку. Я тоді більше за мінімалізм. Хоча, дійсно, тут такі класні взагалі вже пішли міфологічні істоти, бачите? Боже, це що, грифони чи що, лев з крилами? Що таке лев з крилами? От, єдинороги, дуже багато різних коней, різних мастей, дивіться. Я такого у нас не бачила. Класні такі фігурки. Правда, не знаю, з чого зроблені. Але, бачите, різнокаліберні. На колір і смак це просто шик. Пішли далі. І оце моя любима, любима, улюблена, напевно, полка. Різноманітні види пряжі. Єдине, що отут мінус, я можу сказати, тут дуже багато саме шкарпеткової пряжі. І коли тобі подобається сам вид пряжі, а я маю негативний досвід використання шкарпеткової пряжі, коли випрала кофту і вона чомусь в мене стала набагато більшою, хоча переважно вскакується і навпаки, так? І скажу вам так, що ну, самі ціни далеко не є дешевими. В принципі, можливо, щось та й прикуплю собі. Вернулася з другого боку, таке ж саме, дивіться, яка класна. Оця дуже шикарна зелена, просто, просто шик. Зелена і червона така дуже-дуже яскрава, але зелена мене просто, от прям така природня зелена. Я б такі зв'язала, напевно, плед. Але зараз я щось велике не беру собі в роботу. Хочу, але в мене досить багато лишилося пряжі з дому, яку я не використала. Дивіться, яка класна ленточна. Напевно, більше на якісь такі, як, боже, напевно, сумки, можливо, на якісь салфетки для столу. Ну, досить цікава така. І я багато чого не використала, тому будемо в'язати з того, що є. І ось таку ми купили машинку. Будемо економити, ми за неї дали по акції 34 євро, 33,99. В принципі, Браун мала би служити досить довго. Вона така, незважаючи, от бачите, як тут тяжко відкривати, ви собі не думаєте. Незважаючи на те, що вона досить маленька, і я ніяк не могла розібратися, як то її відкрити, що з нею робити. В принципі, вона досить гарно стриже. І за одним заходом, хоча навіть об'єм, так як рядок, знаєте, йде вужчий за рахунок величини самої машинки. Але вона дуже класно, дуже чисто стриже. Тому поки що однозначно можу рекомендувати.
тому що дійсно вона того вартує. Будемо бачити, скільки вона прослужить. Попередня набагато дешевшого сегменту, якась Rotex, вона прослужила нам, ну, вона свої гроші однозначно відбила. Це, напевно, така техніка, яка точно свої гроші відбиває, незалежно від цінової категорії. Тому взяла трішки краще, маю надію, що їй вистачить на досить такий тривалий період часу. І зараз буду вам показувати, буду розбирати. От бачите, яка вона. Там є якась насадочка для, я так розумію, для бриття. Тому що тут пише, що для голови і бороди. Ну, на самій упаковці, так? Ось вона така класна, жужжить, досить цікава. І є досить дивно, що я не могла розібрати, як насадку знімати. Бачите, тиснеш на кнопочку, а воно нічого не знімається. Але зрештою я зрозуміла. Додатково ще, крім цієї насадки, є ще дві насадочки. Дві насадки, які можуть регулювати, і то досить так толково, одна від 0 до 13 вроді, а друга від 13 до 21, якщо я не помиляюся. Тобто можна робити дуже прям малопомітні переходи, дуже круто можна стригти, звичайно, якщо вміти. Я цього, звісно, не вмію, тому мені вистачить і того, що вона просто добре стриже, навіть без насадок, без яких будь-яких насадок. А все інше, ну, можливо, колись будемо вчитися. Все може бути, не знаю. Ніколи не бачила себе в такій ролі, але було б досить непогано вміти стригти, це точно. Але мені здається, що до цього ще, крім того, що ти вчишся, потрібно мати талант. Я тут, звичайно, подивилася книжечку, шукала, звичайно, нашу мову, її немає, ну хто б сумнівався, тому що не той сегмент населення для чого. І не могла ніяк знайти комплектацію, тобто мені одразу не знайшла всі насадки, тому от вибачайте. Але книжечка така досить толкова, багато можна почитати англійською, можна подивитися, що як закладати для таких, як я, які не одразу розуміють, що з цим робити, куди його прикласти, куди прикрутити, і щоб часом не поламати. Бо я ж то, звичайно, можемо зламати, ми можемо зламати все при великому так бажанні. Відкладається, мені здається, збоку, треба нажимати. Чи ззаду, я тепер вже вам і не скажу. Зараз подивимося самі на відео. Я вже думаю, що може я вже як сама подивлюся, то може і згадаю.
Так, оце я так тужуся, пробую, можливо, все вийде. На цьому відео не знімала. До речі, ще розкажу вам трішечки про наші плани. Їздили, ми дивилися, так, походили по магазинах, знайшли досить хороший магазин з акційними пропозиціями спортивного одягу і взуття. Там Adidas, Nike, Puma, Under Armour, досить, досить хороші ціни. І нарешті дуже хотіла перед тим знайти Зару. І вам скажу, що саме Zara мене дуже-дуже сильно розчарувала. Зараз скажу чому, подивитися на відео і так просто наведу на думку. І дуже сподобалося Only. Я колись купляла курточку від Only. Я вам скажу, зайшла, залипла, побачила ще одну куртку і побачила для себе спідницю. Не зовсім типового для мене фасону, але просто мені здається, що та спідниця буде мене переслідувати. Також заходила в H&M. H&M неправильно, так? А H&M чи H&M. Я не знаю, як тут правильно кажуть. Ну, ми неправильно кажемо, напевно. То хотіла перевірити, оскільки в інтернеті знайшла досить хороше пальтішко, таке ніби як з барашка, але кремове. І подивилася, немає, напевно, вже, або якщо б було, то розпродали, але вже не суть важно. Знайшла, правда, для себе такі два пальтішка тренч уже на весну, але це таке. І я ще покажу, трішки сьогодні позалипала теж в Мюллері, але в іншому, але це вже в Каселі, на губці Бобі, на одвіць Леді Баг. Боже, згадала, ми колись дивилися всі мультики, мені здається, два сезони. І оці такі брелочки, це ж просто, знаєте, муті-путі, мі-мі-мі, класні такі взагалі, різнокольорові, і іменні, і там вроді пише і для подругах, для кращого друга, і для кращого тата, і не знаю, ну я ще не всі слова знаю, але так догадуюся, бачите, з американським таким, отакий зелененький, класний взагалі. Дуже круто, і такий, це син, до речі, сину, походу, це лікарю, да? Beste мамі. Так, найкращій мамі, от Сандра, Лукас, Bester Papa, бачите? Тобто, зрозуміло. І найбільшим задоволенням в мене стало навіть несподіванкою. Я знайшла магазин, в якому є такий невеличкий відділ саме англійських книжок. І оця така серія просто бомба. Бачите, тут теж кольоровий зріз, і хто б що не казав, тут теж товсті палітурки, тверді, не м'які, хоча є й м'які.
Бачите, і хочеться щось таке купити. Не знаю. Бачите, це серія така As Good as Dead. І, по ходу, оця ж Pips Back. Ага. І оця вона до тої серії As Good as Dead. Тобто, виходить, що можна купити собі серію в тонких обкладинках. Ой, моя, боже, капець, продовження не читала ще, читала тільки дві, тому треба буде подивитися Паоліні. О, Ерагон, напевно, так? Тобто можна подивитися. І оце, якби він був зі мною, клас. І If Only I Had, що? Не пам'ятаю, If Only I Had, ну, тим не менше. І ось покажу вам, оце ми в Зарі. Чому я так розчарована? Я просто шокована. Ніде в інших магазинах не бачила, щоб речі просто валялись під ногами. Дуже багато розкиданих. Чи це просто покупці міряють? Я не розумію. Чи взагалі якась така методика. І дивіться, тут на площі отакі, що це є? Це є нігті, жіночі руки. І це я йду порівняти ще ціни. Захотіла зайти в той Тьогот їхній, порівняти ціни. І одразу ж скажу, що от там, де ялиночка стояла, дивіться, який класний акваріум. Чуєте, що говорю? Фонтан. І одразу ж скажу, що в Тьоготі ціни на порядок вищі, ніж в Алді чи навіть в Реве, мені здається. Я так детально не дивилася, я просто так пробіглася по тих продуктах, які зазвичай купляю, то асортимент в рази більший. Кого цікавить асортимент, то туди. І ось таке ми купили, ну, оскільки маємо негативний досвід. Правда, ми купили на Аліекспресі. Будемо пробувати розібратися з налаштуваннями, то ще той момент. І потім обов'язково покажу, розкажу, чи вона того вартує. Можливо, навіть такий короткий огляд зроблю, або ж просто, як між іншим, поділюсь досвідом використання. Наразі всім па-па-па-па!